Найголовніше побажання всім нам, всім кременчужанам, всій Україні, якщо можна так сказати, то для того, щоб ми перемогли. Це основне питання, яке б побажання, яке б хотілося, щоб в перші дні наступного року здійснилося. Я думаю, що воно одне на всіх, це бажання. Ну і нам в першу чергу миру, злагоди і терпіння, щоб ми змогли перебороти всі ті проблемні питання, які в нас накопилися. Але найголовніше питання, якби нам не заважали у ці, не хочу казати поганого слова, люди, ми б самі б все вирішили. А коли нам заважають, то це складніше вирішувати. Знову ж, ми всі гуртуємось, ми всі є єдиним цілим, яке працює для того, щоб ми це бажання втілили в життя. І я впевнений, що в наступному році ми обов'язково переможемо, і наша мрія здійсниться. Мрія всього Кременчука і всієї України.